Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми повторимо правила поведінки гімназистів під час уроку. 1. Не відволікайся. На уроці, особливо коли йде пояснення нового матеріалу, треба вести себе спокійно та тихо. Не розмовляти і не відволікатися на сторонні речі. Якщо щось незрозуміло, піднявши руку, зверніться до вчителя. 2. Поважайте вчителя та інших учнів. Бажаючи відповісти або вийти, обов'язково піднімайте руку. Звертаючись до когось, використовуйте ввічливі слова, не перебивайте, коли хтось відповідає, і не вигукуйте. 3. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. По кожній дисципліні вони свої, але основним для всіх є бути уважним при роботі з небезпечними предметами. 4. Порядок на столі. Не допускайте безладу і наявності предметів, непотрібних для даного уроку, які будуть вас відволікати від процесу навчання. 5. Не запізнюйтесь. Запізнення на урок навіть з поважної причини відвертатиме увагу учнів та вчителя. Але якщо все ж таке сталося, постукайте, вибачтеся і якомога швидше і тихіше сядьте на своє робоче місце та почніть працювати. 6. Вимикайте телефон. Категорично заборонено користуватися мобільним телефоном під час уроку. Але якщо вчитель дозволив, тоді прошу дуже. 7. Не їжте. По-перше, це негарно, по-друге, процес травлення несумісний з розумовою діяльністю. Тому були придумані великі перерви, на яких діти мають можливість спокійно поїсти. Бережіть майно школи, не качайтесь на стільці, не малюйте на партах і підручниках. 9. Слідкуйте за поставою. Тому що є така хвороба, яка називається сколіоз, який розвивається при неправильній посадці в класі. 10. Не підказуйте і не вигукуйте. Підказуючи комусь, ви тільки заважаєте тим, хто відповідає, не даєте йому зібратися, подумати і дати відповідь. Пам'ятайте, погана поведінка на уроці